Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в ті часи, коли мені частіше доводилося бувати в Галичині, мене завжди зворушила одна картина, коли, їдучи вранці, в неділю чи в свято через галицькі села, на кожному кроці ми натрапляли на групки чоловіків і жінок, неодмінно урочисто по-святковому вбраних, які з різних кінців села прямували до храму. У Карпатах же взагалі до останнього часу можна було побачити, як люди, тримаючи свою національну одіж до неділі, одягають її єдиний раз на тиждень, щоб прийти помолитися Богові. Бо кожного разу, коли ми збираємося до храму, Бог кличе нас на свою учту. Такою найбільшою із учт світу є Господня вечеря, Євхаристія. Немає більш піднесеної, відповідальної і вдячної зустрічі із Богом. І недарма саме слово Євхаристія означає дослівно подяка. Ми приходимо, щоб дякувати Богові, і Він приймає нас усіх теж із подякою за те, що ми до Нього прийшли в цей час, не знехтували Його, відгукнулися на Його запрошення. Він, Небесний Цар, кличе нас до себе, не сподіваючись від нас нічого, крім одного, що ми будемо гідно Його величі себе поводити. Звичайно, йдеться і про наше вбрання фізичне, про наш одяг, оскільки завжди, коли ми йдемо на якесь прийняття, на важливу зустріч, ми маємо подбати про те, що зараз називають дрес-кодом, про відповідний до ситуації одяг. Але, звичайно ж, не про це насправді йдеться у притчі. Кожному з нас, коли він хрестився, одягаючи світле вбрання на нього, в наших умовах накидаючи на дитину крижмо, священник говорив про новий одяг. І Откровення Йоанна Богослова пояснює це як вбрання нового тіла, з яким ми йтимемо у Небесне Царство. Ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Так співається під час хрещення і миропомазання. І наш одяг – це наші праведні вчинки. Саме із ними ми прямуємо до Христа, не тільки в цей святковий день, у неділю. Ми прямуємо до Нього через усе наше життя. І протягом нашого життя ми повинні дбати про те, щоб одяг наших добрих учинків, з яким ми постанемо перед Христом у день суду, в день найвідповідальнішої зустрічі з Ним, не ганьбив нас і не спричинив ту страшну долю, яка судилася персонажеві з притчі, котрий потрапив був на весілля, не зодягнувшись відповідно і таким чином зневаживши господаря весілля. Ми слухаємо сьогодні цю притчу в день, який для нас лишився суто символічним. Мало що значить для кожного з нас у церковному календарі початок церковного року. А в старій Візантії та й у середньовічній Русі саме з цього дня починався новий рік. І сьогодні ми мали б святкувати початок 7522 року від створення світу. Так рахували роки у давній Візантії. І хоч сьогодні повторюється тільки символ, однак він багато значить у ритмі церковного життя. Саме із цього дня, з 1 вересня, починається коло нерухомих церковних свят. І перше свято, яке нас очікує вже наступної неділі, це Різдво Пресвятої Богородиці, пролог до благовіщення і до явлення у світ у тілі Його Спасителя. І ось саме стоячи на порозі нового церковного року, ми ще раз замислюємося над тими етапами, які кожен із нас має проходити у своєму житті, етапами духовного зростання. Ми не відразу стаємо дорослими. Для того, щоб нам увійти в доросле життя, треба пройти і дитсадок, і школу, і навчання у вищій школі, і практику на виробництві.
Пам'ятаємо про це і в нашому духовному житті, і не сподіваємося, що ми відразу станемо дорослими і мудрими. Ми маємо зростати. І Господь дає нам можливість для цього зростання протягом цілого нашого життя. І кожен наш новий рік, кожен бар'єр, рубіж у нашому житті нагадує нам про ступеневість цього зростання, про використання кожного цього етапу для того, щоб знайти у собі щось нове, позбутися чергової вади, яку Бог дав тобі помітити, опанувати нові імена у великій галереї святих отців, які залишили нам свою спадщину для духовного збагачення, молитовне спілкування із праведником, якими рясніють наші святці через читання життя святих, через звернення до нього в молитві, але насамперед через якнайширше використання подарованого нам Богом, як наше найміцніше, найнадійніше духовне вбрання Святе Письмо, кожне слово якого дається нам як порада і напучення, і читання якого наповнює змістом наше життя і перетворює кожен наш день на Господню учту, на якій ми споживаємо найзапашнішу із страв, саме Боже Слово, яке дається нам як пожива для життя вічного. Господь постійно кличе нас до себе. Він очікує, що ми зберемося всі разом у церкві кожної неділі, і кожен із нас, підготувавшись належно, прийде до чаші і споживе тіла і крові Христової. Він очікує, що ми не забуватимемо прийти до Нього щодня, звертаючись до Його Слова, єднаючись з Ним у молитві. Але Він, не вимагаючи від нас нічого незвичайного, чекає, що ми будемо йти до Нього, відповідно приготувавшись, вбравшись у той весільний одяг наших побожних вчинків, добрих думок, чистих намірів, які і складають весільні шати, в яких ми маємо постати перед Творцем і Суддєю, який, збираючи нас на Господню учту тут, на землі, очікує нас на вічній Господній учті у непроминущому небесному царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!